У мене в гостях. Сама собі лягла, гарно відпочиває, походила по хаті, тепер відпочиває. Мама їй дала е, ось такий банан з холодильника, дорогенькі мої. Не ставте ніколи банан в холодильник. Він почорнів зразу, він був м'ягенький, а тепер вже дивіться, що робиться. Вона дала ще такий менш більш нормальний, почорнів. Зараз я буду їсти моє е, паніно з моря, бо я тільки на морі з'їла оту піцу е, з тим, як вона називається, м, ту піцу, що ви бачили. Я прийняла душ, і ми зараз будемо виходити. Я Джаду зараз угощу. У мене тут є такі от всякі напитки без цукру. Що тут в мене є? Ну, такий те в мене є. Оцей цей сік. Тут броду в мене є. Тут в мене, коротше, знову холодильник повний, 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 повний. Я його дуже сильно не люблю. От амаро ми пили. Амаро стоїть в холодильнику. Ось такий от сік є, нель фільтрат. Це сто відсотків яблучний. Е, сто відсотків. Тут нема ні цукру, ні нічого нема. Але він ем, дуже піднімає глікемію. Мені пі- він добрий, він смачний, але я як нап'юся, я чую, що мені щось від нього погано. Я зараз Джаді дам. <laughs> Джада молода, здорова. Молода, здорова Джада. Але може треба розбавити трошки водою. Є вода, зараз ми тут поп'ємо. Отут я собі, бачите, таких два паніна взяла, я не їла сьогодні, а то вже година досить пізно вже. Ми так після обіду, от таке я сьогодні собі взяла, після того, як я впала, як мені було погано на морі, я собі взяла такий розумний бутерброд з такого сухого жита, е, як вони називаються, з сухого жита, і в середину взяла м, прошутто crudo е, dolce. Джада, vieni qua, vieni qua, vieni qua, Джада, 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 вже встала, Джада. Vai, siediti qua, Джада. Siediti qua pochino. Може, щось будемо зараз пити, їсти. Vai, siediti, Джада. Всякі напитки. Зараз я її гощу всякими напитками. А це що? Це пізніше буде їсти. Давай зараз поїмо е, цей бутерброд, половинку дам її, зараз він вже м'ягенький зробився був. Aspetta, Джада. Vai, tieni. Ой-ой-ой-ой-ой, дивися, яке прошуто, яке вилетіло. <laughs> Що з ним робити? Вилетіло прошуто за середини. Джада, vuoi mangiare? Треба е, тарілочку. Дорогенькі мої, почекати, бо я е, не знала, м, що воно так вийде. Це її, я її приготувала. Це вже впало, вже <laughs> нехай Джада їсть, на підлогу не впало, нічого страшного нема. Джада, vuoi salato. Mangi salato. А пізніше тут щось залишилося, нічого не залишилося. Все прошуто в мене вилетіло за середини. Джада посмакує трошки соленого, пізніше я їй дам бананчик. Оце зараз я буду ось такий бутерброд, зараз я буду їсти. М.
Мій компаньон з нею походив так гарно. Попід ручку. Я душ приймала, бо я приїхала з моря, я сьогодні мала не працювати. Не визвали на роботу срочно. Така емердженса. Я Джаду забрала. Я приїхала додому, покупалася, зараз ми ото поснідаємо, <laughs> яке снідаємо. Після обіду вже. Шоколадне яйце, то що з Джадою ми на, на Пасху відкрили. Воно ще тут є, мені треба в холодильник поставити, бо воно вже м'яке. Може, вона буде їсти. Я оце все позабирала, статуетку забрала. Забрала ось це, там у мене що стоїть, як вона на, на вітрині, де в мене лібрерія. Мій компаньон вже помив, бачите, зранку. Вже висохло воно, ми так от сушимо. Кафе американське з Ордзо. Той фільтр, він багаторазовий. Ой, мадонна. Джада, сидите qua, сидите, дай. Già hai mangiato, è finito. Зараз я їй дам стаканчик, я, я шукала. Ой. Стаканчик, Джада. Ей, Джада, я тобі я їй дам ось того яблучного гарного. Не буду з водою розводити, хоч він такий сильний, він такий настоящий яблучний сік. Tieni. Він такий, знаєте, він не, не освітлений, так як написано. Non filtrato. Аж мені захотілося такого випити. Я, напевно, оцей вип'ю ліпше. От. От як за... О, оце сік є, Джада. Ви подивіться тільки. До капельки, до капельки, до капельки. От я такого соку ніколи в житті не пила. Це я буду їсти. Це пізніше, Джада. Хочеш їсти? Ну їж зараз. Дай, їж зараз. Їж зараз. А я ось цей попробую. Де мій стакан? Це Джади, це мій. Ну, apri, vuoi, Джада. Джада, що ж ти не можеш відкрити цей банан, чи як він? Малесенькі мої, почекайте зараз. Vai, Джада. Aspetta! Джада, aspetta. Tieni, Джада.
З тим бананом. <laughs> З тим бананом таким. Ніколи не ставте в холодильник, дорогенькі мої. Банан не ставиться ніколи в холодильник. Його треба купляти, а пізніше його треба, нехай він, як він там стигне, не стигне, перес- перестигає, перестигає. Giada, vuoi assaggiare quell'altro? Їй треба все в руки давати. Вона з аутизмом. М. Вау, яке добре. Хочеться пити холодного такого з холодильника, бачите? Як п'ється добре. З холодильника п'ється добре. Так, я доїдаю. Джада, посиди ще трошки. Сидіть qua, сидіть, сидіть. Попробуємо, чи вона воду буде пити на свою воду. Вона не буде вже воду пити. А я оцей бутерброд хочу доїсти, і все, і бігом, і виходимо. Йдемо гуляти. М. Хотіла пити, бідненька. Угу. Aspetta, Джада. Ось так попід руку вона. Попід руку. Попід руку, тишина і спокій. Все забралося, попадало. Отак відкриті, біля неї не можна ставити, бо вона так суне, суне, і вона то все може перевернути, і вже не один раз перевернула. Треба зразу все закручувати або стакан від неї треба так само далеко все забирати. Як я тебе негарно приймаю, Джада, навіть тарілки не поставила. М? Все, йдемо. Бутилку треба з собою взяти, вона доп'є. І ті треба поставити в холодильник м, с- с- напитки. Джада.
Окей. Ставимо холод... напитки в холодильник і вибігаємо з хати дуже скоро. Ще нам треба походити, тут такі гарні вулиці є. Aspetta, Giada, aspetta. Vai qua. Vai qua. Voi, voi questo, е, навіть мені не хочеться давати їй цей молочний шоколад, дорогенькі мої. Відкриємо, подивимося, що там йому бракує. Aspetta, ну, ну. Я забула поставити в холодильник, зараз поставлю в баночку і в холодильник. А вона любить такі сюрпризи. Джада, відкрий спочатку. Piano piano. Piano piano. Eh? Com'è? Buono, Джада? Навіть не розтопився ще й. Досить він так твердо стоїть ще цей шоколад. Аж я захотіла маленький кусочок, ось такий. Малесенький кусочок. Це молочний шоколад. Ну, його дуже багато можна з'їсти. Ну, один кусочок попробував і ще хочеш. М, Поставити м, в холодильник, пізніше, як буду щось робити, буду м, полию такими м, рисочками, знаєте, так. Раз, два для краси, якесь солодке, як буду пекти. Це дуже-дуже шкідливі. Авокадо я ще не доїла. Ось так я це половинку вчора з'їла, і та половинка сьогодні. Бачите, так ложку я, я їм. І все. М? Buono, Giada? Vieni qua, siediti qua pochino. Vai. Siediti qua. А я це я треба забрати. Це все в мусор. Це помити. Це в холодильник.